Вітаю вас на каналі TRINITI-SB. В цьому відео ми покажемо, як налаштовувати системи All-in-One від компанії Marstek. Якщо ви придбали систему marstek Venus C або Venus E, то це відео для вас. Ми покажемо, як під'єднувати інтерфейси до станції та покажемо, як робити першопочаткові налаштування через мобільний додаток. Системи Venus C та Venus E відрізняються тільки ємністю батареї. В даному випадку у мене модель на 2560 Вт годин, але під'єднуються та налаштовуються вони однаково. Зверніть увагу, що система Marstek не має кнопок керування на передній панелі. На передній панелі у нас тільки індикація режиму роботи. Перший індикатор – це попередження. Далі Grid – це є мережа чи нема мережі. Далі backup – активована розетка вихідна чи не активована. Далі індикація заряджання або розряджання батареї. CT – це трансформатор струму, якщо він потрібен в мережі. До речі, трансформатор струму в нашому режимі ДБЖ не використовується. Далі індикація мережі Wi-Fi або Bluetooth. І так, перше підключення системи Marstek. Зверніть увагу на інтерфейсні роз'єми. Вхідний роз'єм, він підписаний як Grid, це наша мережа. Далі backup – це звичайна розетка. Ми будемо підключати сюди навантаження. Також ви бачите, тут є антена, це антена для Wi-Fi мережі. Під'єднуємо вхідний роз'єм, підключили і можемо підключати в звичайну розетку. Вмикаємо станцію, натискаємо кнопочку і тримаємо декілька секунд. Після підключення мережі ми бачимо, що станція починає заряджатися. Наступний крок: нам потрібно активувати розетку вихідну, та що підписана як backup режим. Цей інтерфейс активується через мобільний додаток. Після активації цього роз'єму засвітиться індикатор backup на передній панелі станції. Тепер перейдемо до налаштувань самого мобільного застосунку Marstek. Для того, щоб користуватися застосунком Marstek, потрібна реєстрація. Реєструватися потрібно по пошті. Вводите свою пошту, код підтвердження, який приходить вам на пошту, та придумуєте складний пароль. Так як я вже зареєстрований в застосунку, просто натискаю «Увійти». Ми увійшли в застосунок. Тепер просто натискаємо кнопочку «Додати пристрій». Наша станція знайшлася. Застосунок знаходить станцію в першу чергу по Bluetooth. Ще раз натискаємо на зображення і чекаємо. Далі в нас іде прив'язка пристрою. Натискаємо просто далі. Далі система пропонує нам ввести пароль на нашу Wi-Fi мережу. Можна ввести пароль, а можна просто повернутися назад та вже користуватися станцією.
Як бачите, станція в мережі. Тепер нам потрібно зробити першочергові налаштування. Натискаємо на нашу станцію. Мобільний застосунок бере всю інформацію зі станції. Далі в нижньому меню, тобто де ми обираємо режим станції, є декілька режимів. Це власне споживання, AI-оптимізація, ручний та UPS. Власне споживання та AI-оптимізація – це пов'язані режими або продажу електроенергії, або з нульовим самоспоживанням. Всі ці режими працюють, коли у вас є мережа, тобто ДТЕК є на вході. Потрібно ще додаткове обладнання, саме трансформатор струму, який ставиться на вході в мережу до вашої квартири або будинку, а також ще додаткове обладнання від компанії Marstek, це такі як мікроінвертори, балконні системи та інше обладнання. Це буде цікава додаткова тема для наших майбутніх оглядів. Режим UPS, в ньому нічого ми не можемо змінити, потужність заряду буде максимальною 2,5 кВт, тому цей режим я вам не рекомендую, він не для всіх підійде. Нас цікавить ручний режим. Нам потрібно обрати час, коли станція буде заряджатися. Для цього натискаємо на цей розклад і встановлюємо, що станція буде заряджатися від 0 годин по 23:59 хвилин. Заряджання галочка стоїть, обираємо дні, коли вона саме буде заряджатися, та зверніть увагу, дуже важливо, ось тут можна виставити потужність, якою станція буде заряджатися. Діапазон від 100 Вт до 2,5 кВт. Ми візьмемо щось середнє, наприклад, 1 кВт. Натискаємо «Готово» і підтвердити. Не забуваємо активувати ось цю галочку. Все, ручний режим у нас обраний, тобто в нашому випадку вона буде заряджатися цілодобово і заряджання 1 кВт. Далі обов'язково потрібно активувати backup вихід. Це ось та звичайна розетка, яка видає вихідну напругу. Для цього натискаємо ось сюди на налаштування і активуємо ось цю галочку, називається вона резервне живлення. Вихідна напруга активована. Після того, як ми з вами активували вихідний роз'єм станції, звичайну розетку, давайте перевіримо станцію на навантаження. Слідкувати ми будемо в мобільному застосунку. В той час, коли станція підключена до мережі, ми бачимо, що вона в режимі заряджання і бачимо потужність заряджання. Тепер давайте зімітуємо зникнення мережі. Ми бачимо, що станція перейшла в режим розряджання і бачимо потужність розряджання. Вона приблизно 1,5 кВт. Основні налаштування станції зроблені. Далі ми просто виходимо в головне меню. Якщо потрібно, можете додатково ввести пароль Wi-Fi для того, щоб віддалено моніторити вашу станцію або робити якісь налаштування. А на цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. До нових зустрічей.